Футболісти Прилуччини підкорюють область. двадцять третього травня команда учнів ліцею номер один тріумфувала на четвертому етапі змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Юні спортсмени виборювали перемогу у місті Чернігів. Курує колективом досвідчений фахівець, вчитель фізичної культури Андрій Шматко. Педагог зазначає, такий успіх – це результат злагодженої співпраці між освітнім закладом та дитячо-юнацькою спортивною школою, адже учні здобувають досвід і у позашкільний час.
Завдяки співпраці нашого ліцея і тренерів дитячо-юнацької спортивної школи, де ми знаходимо перспективних дітей і відправляємо в дитячо-юнацьку футбольну спору, тому, можна сказати, взаєморозуміння і дало свої плоди, і такі в нас результати.
До участі у змаганнях із футзалу долучилися учні п'ятих-дев'ятих класів. Загалом дванадцять спортсменів ліцею представляли Прилуччину. Вчитель фізичної культури Андрій Шматко пишається своїми вихованцями, адже цьогоріч вони вперше на змаганнях такого рівня. Дебют виявився тріумфальним.
Зрозуміло, що їхали на змагання, були не впевнені, але над цим працювали, і тому такий результат завдяки дітям, які виложились, які зробили все можливе і неможливе, тому так зайняли перше місце на обласних змаганнях.
Прилуцькі спортсмени на обласних змаганнях провели чотири матчі. Серед лідерів команди тринадцятирічний Тимофій Жваненко. Футболом захоплюється шість років. Під час гри у Чернігові займав позицію нападника.
В цьому році я перший раз за школу граю на пліч-опліч. Були дуже важкі ігри, грали проти Чернігова, Мени та Гончарівського. Першу гру зіграли в нічю, другу виграли, третю також виграли та вийшли в фінал проти Чернігова. І також виграли. Я дуже радий, тому що ліцей старався не, не тільки ми, а й вчителі, і це дуже значна перемога. Всі дуже раді, всі веселі.
Чи не ключову роль у команді виконував юний футболіст Віталій Желіба. Майже десять років хлопець володіє воротарським мистецтвом. На змаганнях у Чернігові стояв на останньому рубежі оборони. Робив усе можливе, аби жоден м'яч не опинився у сітці його воріт.
Це досить, досить складна позиція, тому що ти фактично залишаєшся один на воротах, поки команда там бореться за м'ячі, вихватує, і повинен ловити м'яч в останню мить.
Хлопець розповідає, раніше долучався до змагань із командою дитячо-юнацької спортивної школи. Цьогоріч також вперше грає за ліцей. Про турнір у Чернігові каже.
Ці змагання досить добре пройшли, ну, організовано все досить круто, справилися ми досить швидко та вдома Бистро було.
Віталій зізнається, докладав максимум зусиль. Саме завдяки дружній команді та спільній роботі вдалося підкорити п'єдестал і здобути перемогу.
Для мене воно означає, що наша школа найсильніша по футболу в нашій області.
Такий же затятий і відданий футболу Семен Турілін. Юнак зосереджено та впевнено відпрацьовував кожну хвилину на полі, адже займав позицію центрального нападника.
Гра була складна дуже. Всі боролись, всі хотіли, і, і тільки бажання вивело нас на цю перемогу і характер.
Сьогодні активні юнаки наполегливо тренуються у спортивній залі, готуються до всеукраїнського етапу змагань. Заняття проводять із новим м'ячем. Його команда отримала за перемогу у Чернігові. Також кубком і медаллю ліцеїстів нагороджувала Чернігівська федерація футболу. Прилуки вкотре доводять – наше місто – місто талановитих людей.
Дуже пишаємося перемогою з футзалу саме в цьому році. Раді, що в нашому ліцеї є такі діти, які займаються футзалом. І ми перший раз дійшли до такого етапу, до п'ятого етапу, поїдемо на Україну. Будемо намагатися і далі прославляти престижність нашого ліцею на всеукраїнському рівні.